F від X мінус V T не можна просто представити, що як вона така статична, так? Тому що вона залежить від цієї різниці. От. Але на е, графіку цьому ми можемо е, показати, що це отак приблизно десь отак. От. От десь вона отак іде. От. Вона, звісно, рухається в цю сторону зі швидкістю V. Е, цей графік рухається. Е, значить, от, наприклад, у нас хай буде тут, і він, звісно, він здвигається. Тобто, е, вже, наприклад, він сюди пішов і він став отак. Так? Тоді в нас, наприклад, отут є X. Значить, з'явилося в нас в цьому X, з'явилося дельта Y. Тобто було одно значення, стало інше значення. І тоді тангенс, так як у нас отут утворився, у нас отут утворився тангенс от кута альфа, тому що ми аналізуємо диференціали, тоді у нас тангенс цього кута альфа буде дорівнювати, так як оцей час у нас оце дорівнює V помножити на дельта T, от, а тут у нас точка X плюс V на дельта T. От, тоді в нас, що ми будемо мати? Оце в нас відношення буде дельта Y поділити на V на дельта T. Ну і так як у нас зменшується, то у нас знак мінус. У нас тут знак мінус. От. Ну і цей, цей тангенс буде дорівнювати е, мінус одиниця на V. І е, це виходить у нас F з точкою. Тобто це похідна по часу. Похідна по часу. От. Аналогічно ми можемо е, тангенс порахувати таким чином, що е, V на дельта T це в нас просто дельта X. Тоді тангенс оцього кута альфа буде як дельта. Тобто це дельта F. Да, у нас тут дельта F. У нас тут дельта F. Е, дельта F на дельта X. Тобто тангенс у нас буде дорівнювати F'. Два тангенси можемо прирівняти. І отримаємо таке рівняння, що е, похідна оцієї функції по часу буде дорівнювати е, мінус V на по координаті. Два рази диференціюємо і получаємо, що друга похідна по часу в нас буде дорівнювати v квадрат, v квадрат і е, друга похідна по координаті. У нас є друга функція, та функція g. От, е, аналогічна буде і для цієї функції, так як вона в другу сторону йде, тобто симетрично. І в неї теж буде v квадрат е, на g, е, ну, так само, е, друга, друга похідна. От, е, так як е, сама функція, яку ми шукаємо, вона y дорівнює f плюс g наше, от, то фактично, так як диференціювання лінійне, то ми можемо записати вже для самої функції, що y по друга похідна по часу буде дорівнювати v квадрат, друга похідна по координаті. Оце називається знамените хвильове рівняння. Тобто хвильове, хвильове рівняння. Ну, це, це не вивід е, е, хвильового рівняння, але це фактично показує, що е, рішенням цього от рівняння якраз е, буде ця залежність від t від x дорівнює f від x мінус v на t плюс g від x плюс v на t. Після, після рівнянь Галилея і Ньютона, а також після закону збереження енергії, розкладання в гармонійні ці складові, принцип суперпозиції, який запропонував Даламбер, можливо, це самий фундаментальний був результат фізики. Цей принцип е, от, гармонійної суперпозиції, який запропонував Даламбер, він визвав дуже сильну критику зі сторони Лейбніца, Ейлера. Але на початку двадцятого, дев'ятнадцятого століття це, е, значить, ці погляди примирив Фур'є. І він, засновуючись, власне, на роботах самого Ейлера і Лейбніца, він фактично і ввів оцей новий принцип, і який знайшов своє застосування в математиці і, і в фізиці. У нас є криві і так далі, і в нас є е, от, графік складових от, гармонік. То, в принципі, е, чим коротша хвиля, тим е, е, вона більше затухає. І, власне, зараз сучасна от музика була вона якраз низькочастотна, там бас-гітари, барабани, саме тому, що вухо менш сприйнятливе до високих частот, які бідні тембром.
От. Друге, за такою концептуальністю відкриття було зроблено де Бройлем в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Це коли відомий вже тоді корпускулярно-хвильовий дуалізм, який був характерний для фотона, де Бройль розповсюдив на задовільну частинку. Тобто люба задовільна частинка, яка рухається в просторі, фактично їй відповідала не тільки форма матерії як речовини, як твердого тіла, а також і хвильова компонента. Його оце рівняння, воно мало вигляд такий, що ем ве, кількість руху, дорівнює постійна планка поділити на лямбда. Тобто, ну і це, це, це буде, скажімо так, лямбда дорівнює H поділити на P, на імпульс. Тобто кожному, кожному тілу відповідає така довжина хвилі. Я, наприклад, о, тобто для одного грама, наприклад, один грам е, такої частинки, е, хвиля де Бройля буде дорівнювати е, десять мінус вісім ангстрем, тобто зовсім мала е, величина. А, наприклад, для частинок, в яких там від одного електрон-вольта до десять в четвертій електрон-вольта, відстань вже буде десь від нуль цілих одна десята, тобто довжина хвилі від нуль цілих одна десята до десяти ангстремів. Це фактично е, міжатомний рівень. Тобто, по суті, це довжина рентгену, тобто рентгеновське випромінювання. Е, оця гіпотеза е, подвигнула німецького вченого Шредінгера до написання, до введення такої функції ксі, яка характеризувала би стан частинки квантової, в квантовій механіці. І на H на два пі, от функція ксі по часу дорівнює І на H квадрат, вісім пі на m і лапласіан від функції ксі. Лапласіан — це друга похідна по трьом координатам, додати U X, Y, Z і T на фі. Тобто це для частинки, яка рухається в цьому потенційному полі. По структурі це рівняння, як ми бачимо, воно дуже схоже з е, хвильовим рівнянням е, Даламбера. Але в, в цьому рівнянні Е, якщо хвилі Далам... якщо рівняння Даламбера, воно нам дає профіль хвилі і дає закон руху, е, то е, рівняння Шредінгера, оця функція, е, вона дає ксі, вона не має фізичного змісту, а дає нам ймовірність стану частинки в якихось координатах. О, так як вони описують, так, так як це рівняння описує статистичну систему, то е, в неї буде от приблизно отак від x, y, z від часу, від часу в квадраті. Тобто фі помножити на фі, причому фі це, це комплексно спряжене фі відносно цього фі. Частинка — це хвильовий пакет, ну, наприклад, він в нас отакий. То фі квадрат у нас буде, е, тобто ми підносимо всі е, оці значення до квадрату, і в нас виходить, що в нас е, от, ймовірність вже буде от, отакий десь ймовірність, тобто ймовірність перебування частинки е, в цьому місці, наприклад. Ну, от в мене був товариш, він е, кандидат фізматнаук, е, от, Коробов, е, він теж вивчав квантову фізику і говорить, е, довгий час не міг зрозуміти всього, доки не почитав е, книгу Богомолова. І, власне, він в цій книзі якраз він розділив, які речі є посту, постульовані і вони не мають фізичного змісту, а які речі є, які, за якими стоїть фізичний зміст. От через... Ну, ви бачите, тут у нас і богиня Сарасваті з, з струнами, з музикальними інструментами. Вона, скоріше всього, от нам допомагає розібратися от в цьому світі, який виявляється весь музикальний, аж до самих атомів. І е, паралельно, коли працював Де Бройль, коли працював Шредінгер, е, працював такий Гейзенберг, який розробляв е, от для тих квантових рівнів, він розробляв е, теорію е, отих квантових енергетичних рівнів. При цьому він оперував вже постійною Планка, як постійною найменшої дії. В класичній механіці ми знаємо, що є поняття траєкторії. От, і для кожної, для кожної точки траєкторії визначений імпульс, можна визначити енергію. Для мікросвіту Гейзенберг виявив таку е, закономірність, що траєкторія втрачає, е, втрачає фізичний зміст. Вона була ним виражена в таких от е, співвідношеннях невизначеності Гейзенберга.
О, тобто це невизначеність координати дельта Х на невизначеність імпульсу P більше дорівнює H чотири пі. Енергії, тобто дельта Е на дельта час більше рівняється це H поділити на чотири пі. Чим точніше ми визначаємо координату частинки, тим неточніше ми визначаємо імпульс. От. Чим точніше ми визначаємо енергію, тим більше часу треба відслідковувати частинку. Означає, що ми не можемо визначити оцей момент, момент цієї частинки. Тобто, визначивши енергію, втрачаємо час, визначивши імпульс, втрачаємо координату. Цей принцип такої от невизначеності, він зіграв якусь філософську роль, якби таке обмеження нашого пізнання. От. Хоча в основі цього лежить і така корпускулярно-хвильова е, от, природа мікросвіту, е, в якому е, речовинний стан матерії і польовий, він якби, е, би сказати, взаємодіє. От. Але тоді виникає питання, наші знання про мікросвіт, вони лімітуються все-таки природою того мікросвіту, чи все-таки це недостатки, недоліки апаратури, недоліки методики вимірювання? От.